Саме перше хочеться сказати «Слава Ісусу!». Ми співали, Йому належить слава і хвала. І це є істина. Друзі, і зовсім недавно в нашій країні ми святкували День Незалежності. І знаєте, такі думки у мене були, що для того, щоб бути незалежними, тобто незалежність залежить від чогось. Для того, щоб бути незалежними, треба, щоб люди розуміли, що від них щось залежить. Щоб церква розуміла, що від неї щось залежить. І саме перше, церква має стати залежною від Бога. Від Його благодаті, Його сили, Його мудрості. І тоді ці люди зможуть зробити свою країну незалежною від гріха, від спокус цього світу. І незалежною від будь-яких, знаєте, зовнішніх факторів, коли ми будемо залежати від Бога. І знаєте, ми спілкувалися з військовими от нещодавно, і один з них сказав таку просту річ. Він каже, багато речей, поганих речей, які відбуваються в нашій країні, вони відбуваються від того, що люди є байдужими. Кожен, знаєте, в своєму якомусь в такій ракушці закрився. І ця байдужість, вона дає можливість злу розповсюджуватись. Вона дає можливість продовжуватись війні в тій фазі, яка є. Можливо, через байдужість людей ця війна змогла відбутися. І церква не має бути байдужою. Ми не маємо бути байдужими. Я дуже дякую, церква, за всіх вас. Я бачу, як багато церква, як ви особисто робите сьогодні для того, щоб полегшити життя наших людей, для того, щоб розказати їм про милість Божу. Але ми маємо розуміти і включитися на весь наш можливий ресурс, який дав нам Господь, хто скільки може. Ми не маємо бути байдужими і просто цей час витрачати на якісь такі... Бо прийшла біда в нашу країну. І, на жаль, війна не в кожній сім'ї. На жаль. Я не кажу наслідки війни, я кажу про розуміння. На жаль, не всі українці сьогодні розуміють. Поїдьте в Київ ввечері, підійдіть до дискотек або клубів.
І сьогодні солдати задають питання, невже люди не розуміють, що якщо ми не станемо всі пліч-опліч, то ця війна може прийти в кожну родину. Горе може постукатись в кожні двері. Друзі, тому ми не можемо бути байдужими. Бо кожна наша молитва, кожна наша добра справа, кожне наше зусилля, яке ми робимо, воно також в цьому фізичному світі наближає перемогу. І от просто подумайте і помрійте, якщо ми нашими зусиллями, які ми робимо, змогли зробити або повпливати так, щоб війна закінчилась хоча б на годину раніше. Скільки життів буде збережено? Скільки батьків прийдуть до своїх дітей, а синів прийдуть до матерів. Друзі, це та величезна нагорода, яка чекає нас на небі, коли Господь відкриє багато речей. Тому хочеться помолитися, друзі. Так, знаєте, як за своє. Це наша країна, Бог дав нам її в наші руки. Це наше, нашим дітям, нашим онукам тут жити. Ми маємо не бути байдужими, ми маємо бути активними. І війна закінчиться. І прийде мир, і прийде радість. Бог благословить. І кожен отримає свою нагороду. Церква, хай Господь благословить вас. Давайте помолимося. Алілуя! Дорогий Господь Боже, ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою величезну милість і любов, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господи Боже, що Ти в свій час призвав кожного з нас, Боже. Ти вийшов нам на зустріч, Боже, і своєю милістю і любов'ю покорив наші серця, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже. Ти зробив нас щасливими, Ти дав нам надію, Боже. Господи, і Ти хочеш, щоб цю надію, Боже, ми понесли до кожної людини, Боже, з якою ми зустрічаємось. Господи, Ти сказав в своєму слові, що якщо ти знаєш, як робити добро і не робиш, то ти чиниш гріх. Боже, благослови нас це розуміти. І не просто розуміти, а мати це в серці, Боже. Наповни нас Твоєю любов'ю до нашої країни і наших людей, які ще сьогодні, можливо, не знають Тебе, Боже. Господи, допоможи нам, Боже, виконати ту святу волю Твою, Боже, і розказати їм про Твою любов, Боже, і принести тепло в їхні серця, Боже, і надію, Господи.
Благослови, Боже. Я вірю, що Ти можеш зробити через церкву, через вірних Тобі людей багато, багато всього доброго, Господи. Ти можеш закінчити цю війну, Боже. Але Ти чекаєш, Ти чекаєш, щоб народ навернувся. І церква має працювати в цьому направленні. Церква має розповсюджувати Твоє Євангеліє, робити добро, засвідчуючи про Твою любов, Боже. Благослови всіх нас. Дай нам сил, дай нам мотивації, Господи. Коли в нас опускаються руки, підтримай нас, Господь, бо ми сподіваємось на Тебе, бо ми хочемо прославити Тебе, бо ми хочемо розказати про Твою любов, Христос. Бо ми знаємо, що тільки вона спасає, тільки вона робить людину вільною, тільки вона дає надію, яка ніколи не посоромлює. Нехай за все, Господи, буде Тобі подяка і слава. Ми віримо, ми віддаємо свою країну в Твої пронзенні руки. Кожну людину, кожного військового, кожного волонтера, кожну людину, яка, Господи, є в нашій країні, ми віддаємо в Твої святі пронзенні руки. І ми віримо, що Ти збережеш кожного. Душа кожного буде збережена Тобою, Боже. Ми віримо, що навіть якщо сьогодні на цій землі ми розлучені з нашими близькими рідними, ми зможемо зустрітися з ними в Твоєму царстві, Боже. І я дякую Тобі за Твою любов і за Твою милість, Боже. Нехай за все Тобі буде слава і подяка з наших сердець. В ім'я Ісуса Христа ми молились Тобі, Господь. Амінь.